Ваша компанія підпадає під фінансовий моніторинг? Якщо ви фінансова установа, ломбард, страховий брокер, кредитна спілка, факторингова чи лізингова компанія, так, ви суб'єкт фінансового моніторингу. І у вас є конкретні обов'язки: верифікація клієнтів, перевірка на причетність до санкцій, оцінка ризиків, повідомлення про підозрілі транзакції. Не виконали – готуйтесь до перевірок, штрафів, а інколи й кримінальної відповідальності. Що таке фінансовий моніторинг? Фінансовий моніторинг – це комплекс заходів, які зобов'язана здійснювати ваша компанія згідно із законом про фінмон. Його мета – протидія відмиванню коштів, фінансуванню тероризму та уникненню санкцій. Ваші обов'язки – встановити процедури K Y C, A M L, навчити персонал, призначити відповідального за фінмон, впровадити ризик-орієнтований підхід, проводити перевірки клієнтів, бенефіціарів та операцій. Це не просто галочки у формі, це захист вашої ліцензії. Типові помилки і штрафи, відсутність внутрішніх документів, формальний підхід до перевірок клієнтів, ігнорування санкційних списків, непризначення відповідальної особи, неінформування про підозрілі операції. І що далі? Штрафи. До трьохсот сорока тисяч гривень за порушення обов'язків з фінмоніторингу, до одного мільйона триста шістдесяти тисяч гривень, якщо порушення системне, а в окремих випадках кримінальна відповідальність за сприяння відмиванню доходів. Це не формальність, це ризик для вашого бізнесу. Як ми допомагаємо? Ми консалтингова компанія, яка спеціалізується на регуляторних вимогах і фінансовому моніторингу. Ми пропонуємо аудит вашої системи фінансового моніторингу, розробку внутрішніх положень K Y C A M L, навчання персоналу, допомогу у впровадженні програмного забезпечення для фінмоніторингу, супровід під час перевірок. Працюємо під ключ від аналізу до готової системи. Залиште заявку, і ми перевіримо, чи ваша компанія відповідає вимогам фінансового моніторингу. Без паніки, без формалізму, тільки працюючі рішення. Захистіть свою компанію, уникайте штрафів, будьте на крок попереду перевірки.